Впливають, впливають на людину, повністю уражують внутрішню систему органів всіх, нервову систему можуть уражати, так само впливають і на природне середовище, і на ссавців. Особливо небезпечно для пестицидів, пестициди впливають на морські, морських тварин, але тут, слава Богу, що вони далеко знаходяться. Ну, саме більше, що це, кажу, вплив на людину, особливо коли ці пестициди попадають, ну, небезпечні відходи попадають в воду. Прилежні села і міста беруть з колодців ту воду, п'ють, і ви самі розумієте, що які хронічні хвороби можуть бути у людей. Питання потім відповім.
Дякуємо. Якраз про вплив на здоров'я хочу ще нагадати, що гранично допустима концентрація саме гексахлорбензолу у ґрунтах складає нуль цілих три сотих міліграм на кілограм. Це є дуже маленька, тобто чим менша концентрація, тим більш токсичніша, небезпечніша речовина. І саме про вплив на здоров'я розкаже наш еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» Катерина Норенко.